Глядачі та підписники, вітаємо на каналі ЗІП. шостого червня дві тисячі двадцять третього року було зруйновано Каховську ГЕС. В мережі інформаційна хвиля вже згасла, але ми, команда ЗІП, продовжуємо ставити питання різним експертам з приводу того, як знищення Каховської дамби впливає на сільськогосподарське виробництво в південному регіоні. Пишіть в коментарях, які б ви могли дати рекомендації аграріям, своїм колегам з того регіону, що робити та як адаптуватися до нових умов ведення сільського господарства. Про проблеми та можливості їх вирішення в цьому відео розкаже Сергій Хаблак, доктор біологічних наук Інституту харчової біотехнології та геноміки Національної академії наук України.
Яким чином знищення Каховської ГЕС вплине на сільське господарство в тому регіоні? Да? Які можуть бути перспективи для тих, хто займався там сільським господарством, чи то на зрошуванні, чи не на зрошуванні, на що їм варто переорієнтовувати своє виробництво, да? Чи як змінюватись, да, щоб адаптуватися до нових е, умов? Да?
Да, дякую за запитання. Це дуже таке болюче питання через те, що насправді там, де в зоні степу, де менше там двісті п'ятдесят міліметрів опадів, дуже складно вирощувати, наприклад, звичайні культури. Тому там було свій час так, дуже сильно розвито зрошення. Але в зв'язку з тим, що зараз розрушили, да, дамбу, і це, наприклад, зрошення, воно зупинилося, да, тому і там дуже багато вирощувало овочевих культур, наприклад, там, да, і це все, наприклад, там мільйони гектарів залишаються без зрошення. І тому там, наприклад, я не бачу іншого виходу, як знову, наприклад, оновлювати це зрошення, да, прокладувати канал, тому що без вологи там насправді не будуть рости ці культури, які, наприклад, ну, раніше ми могли вирощувати там і польові культури, і овочеві культури. І тут, на жаль, цей фактор лімітуючий – це волога. І без цього ми нікуди не зможемо рухатись. Ну, можемо, да? Наприклад, створенням ГМО або таких трансгенних сортів, гібридів, які дуже сильно засухостійкі. От. Але, на жаль, у нас зараз законодавство Типа, офіційно не дозволено вирощувати Г М О, але неофіційно всі вирощують. І ми в цьому напрямку дуже сильно відстаємо від європейських країн, там Індії, С Ш А, там, де дуже це дозволяється, тому що вони зрозуміли, що, наприклад, Г М О рослин не потрібно боятися, навпаки, це дозволяє покращити певні властивості рослин, да, сортів, підвищувати врожайність. І от, наприклад, створення засухостійких сортів гібридів за допомогою там генної інженерії – це теж дуже перспективний напрямок. Да. І на цей напрямок потрібно звертати увагу, на жаль. От, наприклад, Індія дозволила там вирощувати, там, наприклад, Г М О рослини. Після того вони стали більш конкурентні на світовому ринку, наприклад. Да? Там, наприклад, в С Ш А дозволено близько шістдесяти продуктів, і вони стали теж більш конкурентноспроможними. Да? Ну, а в Україні поки це питання ще не урегульовано. Да? Неофіційно у нас дозволено вирощувати, а офіційно, насправді, там дуже складна процедура реєстрації, і по факту офіційно у нас не дозволено вирощування. Але я рахую, що це, наприклад, ми в цьому напрямку відстаємо і ми менш конкурентоспроможні порівняно з іншими країнами, у яких це все дозволено.
Як ви вважаєте, чи буде цей перехідний період, да, там, відновлять систему поливу, не відновлять там систему зрошення? Це, ну, таке питання, на яке, мабуть, ні у кого немає відповіді. Але як ви думаєте, стосовно тваринництва, наприклад, да, чи будуть там господарства переорієнтовуватись, і чи варто їм переорієнтовуватись на тваринництво, чи це не вихід для того регіону?
Ні, ну якщо, наприклад, це звичайно вихід. У нас є країни, там Казахстан, як приклад, там теж дуже мало опадів випадає, ми там двісті, там є приклад Австралії, там де навіть можуть бути і п'ятдесят міліметрів опадів, але вони, да, своє, наприклад, сільське господарство переорієнтують, наприклад, на животноводство. Да. Це можна, це теж питання розглядати, да, і його вивчати, і застосовувати. Але вода – це основний ресурс, без якої там ми не зможемо не вирощувати, не, наприклад, рослини, не зможемо там займатися животноводством. Все одно нам для животноводства десь потрібно брати цю воду, наприклад. Тому один із виходів – це, да, використання животноводства, плюс, ну, якби, дослідження досвіду за кордоном, особливо тих країн, наприклад, там Казахстана, там Австралії, там, де, наприклад, там Африки той самої, наприклад, там, де дуже мала кількість опадів, але вони своє сільське господарство, животноводство, там, рослинництво таким чином оптимізували, що їм дозволяють при таким кількості, малої кількості опадів вирощувати культури, там, вирощувати тварин і отримувати непогані результати. Ну, все залежить від того, як завершиться війна, коли вона завершиться, да, щоб Україна перемогла.
І от тоді ми можемо тоді казати, що у нас от від того моменту почнеться якби початок, коли ми зможемо знову поновити зрошення, да, чи, можливо, навіть відбудувати цю ГЕС, да, цю дамбу відбудувати, чи просто прокласти оросительні системи без цієї дамби. Да. Це все треба досліджувати і дивитися на ці переваги, недоліки. Ну, а саме головне, це буде все залежати, коли завершиться війна, коли Україна відстоює свою незалежність, і тоді почнеться шлях відродження Каховської ГЕС, я так сподіваюся.
А теоретично, без відновлення Каховської ГЕС і без відновлення цього Каховського водосховища, чи можливо зробити зрошення на ті площі, які раніше були під зрошенням?
Ну, це дуже таке складне питання, все залежить від того, коли завершиться війна, насправді, коли перестануть обстріли, тому що воно і ракети літають і до Запоріжжя, і далі там, і так далі.
Чи це,
Тому і теж треба землю розмінувати ці всі, тому що там скільки снарядів, он постійно відбувається, наприклад, той трактор підірвався і так далі. Це питання теж деякі там, наприклад, створюють автономний трактор, там і спереді кидають диски чи катки, і таким чином вони самі розміновують за, за допомогою там, би, точного землеробства, вони розміновують свої землі. Да. Але насправді це теж дуже велика проблема розмінування, тому що дуже часто відбувається так, там трактор підірвався, там комбайн підірвався, і, а це все теж збитки. Плюс зараз от іще не зрозуміло, чи буде продовжена зернова угода, і чи, чи яким чином потрібно, ну, будемо ми транспортувати це зерно в інші країни.
це ну, великий регіон, да, який, ну, там безліч господарств. Ну, вони ж не можуть там два-три роки чекати, ну, чи один рік навіть, ну, щоб е, е, відновлювати. От що їм зараз робити? Да? Тобто, ну, можливо, є якісь думки чи поради від інститутів, від наукових закладів?
Ну, да, розумієте, тут насправді питання в тому, що треба вирощувати дуже засухостійкі культури, це, наприклад, соняшник, там, ну, озиму пшеничку, там, ну, наприклад, які, ну, звичайно, на багарі дають більш-менш такі урожаї, які дозволяють хоч в ноль вивести свої всі витрати. Насправді на багарі там прибутка дуже складно отримати, коли у нас там дуже дороге насіння, дуже дорогі засоби захисту, і постійно відбувається подорожання цього всього. Тому, а на багрі ти урожай отримуєш, там, наприклад, тридцять відсотків від тих урожаїв, які ти би міг отримати на зрошенні. Тому це дуже важливо, там у нас Запорозька, Херсонська і частково Дніпропетровська областя, щоб там поновили ці зрошувальні системи, плюс там зараз не вистачає води для населення, там подають воду там, ну, періодично, да? От, і це теж треба з цим питанням розібратися.